Дай Боже здоров'я всім, добрий ранок. Маю таку лежаночку. На дачі собі зробив, грубка така в мене є. І ось прийшов зранку розпалити. Дивіться, яка красота. Там огонь горить. Горить, нагріє цю лежаночку. Прослідкував для себе, значить, що 2 годинки треба десь пропалювати, і по вазі дров від 6 до 8 кг дров треба для того, щоб вона прогрілася. От, можна й більше, там 10 кг, то тоді треба буде підкладати. У мене є вон така картата дорожка, я її сюди підкладаю і акуратненько лежу, вигріваю косточки свої. Бо громатизм дає про себе знати. Ось така лежаночка. Інколи, коли хочу швидко розпалити, то отак воно поддимлює сюди, в основному началі. Це дуже рідко буває, але коли бігом, бігом, бігом хочу розпалити, то буває піддимлює. Бо зараз пішняки-коментатори будуть розказувати, що димить ваша печка. Ні, нічого не димить. Тобто ця лежанка була прибудована до грубки. І тут топка йде ось так, потім вертається і виходить ось десь у цьому місці виходить в основну грубку. Всім добра, миру та всього найкращого.